П`ятеро осіб з однієї сім`ї захворіли на сальмонельоз. Перший у цьому році випадок захворювання стався на Сарненщині. Усі члени родини їли майонез, приготовлений з домашніх курячих яєць. На момент госпіталізації стан пацієнтів був середньої важкості. Наразі вони продовжують лікуватись стаціонарно у медзакладі.
Основною причиною захворюваності сальмонельозу стало вживання приготовленого домашнього майонезу з сирих яєць з власного господарства. Усі п`ятеро осіб перебувають на стаціонарному лікуванні в Сарненському інфекційному відділенні Центральної районної лікарні. Перебіг хвороби середньої важкості, троє дорослих, двоє дітей віком 2 і 11 років. Щоб берегтися від даного захворювання, потрібно не вживати сирі м'ясо, звичайно, м'ясо птиці, сирі яйця, завжди тільки після термічної обробки. Яйця від гусей і качок використовувати лише в тісто. Якщо в кашу чи пюре додають сирий жовток або молоко, обов'язково страву треба перекип'ятити.